Я міський голова міста Славутича Юрій Фомічев. Славутич – це наймолодше місто України. Воно побудоване після Чорнобильської трагедії для того, щоб тут проживали працівники Чорнобильської станції, ті люди, які працюють в Чорнобилі, і сьогодні вони цим займаються. І Славутич з монопрофільного міста, міста-супутника атомної станції, сьогодні перетворився в багатовекторну економіку, в ринкову економіку. Фактично відбулось переродження міста, але воно залишилось таким самим дуже зручним і комфортним для життя, з дуже розвиненою соціальною інфраструктурою і дуже сприятливим для дітей і старшого покоління. І програма безбар'єрності, програма енергозбереження, програма розвитку освіти – все це є в Славутичі, все це працює і все це дає класні результати. Тому Славутич справді дуже комфортний і дуже дбайливий до своїх мешканців. Мій шлях до посади міського голови був дещо спонтанний і неочікуваний. Якби до цього хтось хоча б за рік мені сказав, що я стану міським головою, то я б йому не повірив. Але сталося так, як сталося, мабуть, така доля, і я знайшов себе саме в цьому, в служінні славутичанам, в служінні місту. Дуже все просто. Я закоханий в Славутич, я обожнюю це місто і вважаю, що кращого на землі просто немає. Тому саме, мабуть, це привело мене до посади міського голови, і чим я зараз і займаюся. Справжній мер, особливо маленького міста, має бути в першу чергу лідером. Лідером, за яким ідуть люди, якому вірять люди, які в найкритичніший момент можуть до нього звернутися і отримати підтримку. Тобто лідерські якості для мера є визначальними в даному аспекті. Якщо казати, що ж надихає міських голів, особливо в цей непростий час, в час, коли наша країна захищається, боронить свою землю, а скоріш за все, це молоде покоління, це наші діти, це молодь, яка є незламною, яка мріє, яка вірить в майбутнє нової, класної України, незламної України. І вони надихають нас, дорослих, для того, щоб ми віддавали все, що у нас є, всі свої емоції і своїй справі. На посаді мера є багато складних речей. Коли не все вдається, коли проекти не реалізуються, коли виникає критична надзвичайна ситуація, коли місто в оточенні або його намагаються окуповувати. Але найважче на посаді мера – це проводжати наших героїв. Це коли тобі телефонує військовий комісар і каже, у нас знову 200-й. Це є найважчі моменти, коли ти прощаєшся з героями, коли ти розумієш, що цієї людини, яка вчора ходила по Славутичу, ходила по маленькому містечку, більше немає в цьому житті. В роботі мера все дуже просто.
Ну, по-перше, треба бути щирим. Не можна нікого обманювати, тому що люди це відчувають моментально. Треба намагатись бути професіоналом і не допускати дилетантських непрофесійних рішень. А це означає формувати навколо себе потужну професійну команду фахівців по кожному напрямку. Для роботи мера дуже важливо постійно вдосконалюватись і займатися самоосвітою, розвиватись, дивитись, як у інших, вивчати досвід інших міст, інших країн. Це теж важлива складова. Комунікація з громадськістю, комунікація з людьми, треба завжди бути відкритими до цього. Відповідати на найважчі питання, які тобі задають, але відповідати чесно. Чесно, не обдурюючи людей. Ну і, мабуть, ще такий важливий аспект роботи міського голови – треба любити те, чим ти займаєшся. Як би не було важко, тому що це займає все твоє життя, це робота 24/7 постійно. Але якщо тобі подобається те, чим ти займаєшся, якщо ти розумієш, що це твоє, то все буде добре. Тому кохайте свою роботу. З мешканцями міста завжди по-різному. Коли ти щось робиш гарно, тобі все вдається, інколи це не помічають. Інколи не помічають, бо так і має бути, бо комфортно має бути завжди. І ми не дякуємо магазинам за те, що в них відкриваються двері, чи є килимочок і тобі не слизько взимку. Але коли цього немає, люди помічають. Помічають недоліки, і тоді спілкуватись з ними дуже важко, бо це твоє недопрацювання або твоїх підлеглих. Інколи важко людям пояснити, чому відбувається саме так по відношенню до їх родин, до їх будинків. І це важке спілкування. Але спілкування має бути завжди, і це дає можливість доносити до людей розуміння того, що відбувається в місті, і чого нам чекати, і як ми будемо жити далі, і яка наша стратегія на майбутнє. Тому комунікація дуже важливий аспект, вона має бути присутня в роботі мера, і вона є визначальною. Ідеальне місто – дуже складна структура. Якщо ми мріємо про ідеальне місто, то це місто без бар'єрів, це місто енергоефективне, це місто сприятливе до молодого і старшого покоління, це місто з класною ринковою розвиненою економікою, з бізнес-парками, з коворкінгами, з закладами вищої освіти, студентами. Таке місто мрія, місто майбутнього. От, мабуть, коли реалізується хоча б частина таких ідей, частина таких проєктів, то це буде справжній успіх для будь-якого міського голови. Тому місто мрії, воно завжди недосяжне, тому що це мрія. А місто планів, ти формуєш свої плани, рухаєшся step by step, реалізуєш їх і досягаєш успіху. І тоді отримуєш задоволення.
Якщо розглядати Славутич з точки сильних і слабких сторін, то, безперечно, сильною стороною міста є ті мешканці, які тут живуть. Це переважно працівники атомної електростанції або суміжних професій, дуже багато інженерного персоналу, дуже багато людей з вищою освітою. Також перевага міста в тому, що ми маємо дуже класну соціальну інфраструктуру, дитячі садки, школи сучасні, комфортні, басейни, спорткомплекси, палац дітей та молоді, школа мистецтв, кіноконцертний комплекс, кіноспортивна база, яхт-клуб. Тобто все це є в Славутичі. Це дуже комфортно і це дуже класно. Але якщо подивитись на слабкі сторони, то інфраструктура може бути слабкою стороною, тому що на її утримання треба безліч ресурсів. В першу чергу це енергоресурси. І якщо подолати саме цей виклик, зробити всі об'єкти енергоефективними, те, чим ми і займаємось останнім часом, то ми подолаємо цей виклик з точки зору витрат енергії на утримання нашої інфраструктури. Другий виклик для Славутича – це його минула монопрофільність. Все-таки ми ще сприймаємось як місто-супутник атомної станції і не так є привабливими для інвестора з точки зору різних напрямків діяльності. Але ще раз повторюю, тут дуже освічені люди, люди з інженерним напрямком мислення, тому, мені здається, і цей недолік може бути перетворений на нашу перевагу. Ну і найголовніша проблема Славутича – це логістика і це місце розташування. Так, ми всього-навсього менше 10 кілометрів від кордону з Білоруссю, яка сьогодні підтримує, фактично є учасником війни проти України, але я даю шанс білорусам після нашої перемоги, що в них зміни також будуть дуже швидкі, і тоді ми будемо мати все-таки сусіда, а не ворога під боком. Ну і логістика. Логістика завжди може вибудовуватись сучасними методами. Ми дуже довго тривалий час боролись за те, щоб інтерсіті, хоча б сучасний потяг, швидкий потяг, хоча б до Чернігова, який близько від нас доїжджав, а далі ми вже до Славутича добираємось, то сьогодні під час війни це вдалося зробити, і ця логістика стала вже кращою. Відновимо мости, відновимо транспортне сполучення і повернемо все необхідне в економіку міста. Славутич з перших днів війни був в ізоляції, декілька днів нас намагались окупувати. Чорнобильська станція була захоплена, де постійно знаходились наші люди. Але завдяки Збройним силам України вже з квітня місяця Славутич вільний. Вільний, хоча на кордоні з Білоруссю, на кордоні з ворогом. І тут в першу чергу неспокійно емоційно. Ми розуміємо, що в будь-який момент ситуація може почати змінюватися. Так, ми набагато краще готові, ніж це було 24 лютого. У нас дещо змінилось склад населення, який тут живе.
Частина людей поїхала шукати більш безпечні місця, але велика частина приїхала до Славутича з непростих регіонів, з Сходу, з того ж самого Енергодару, який окупований. І найбільша проблема, яка є сьогодні, це ще логістика до Чорнобиля. Крім нас, там працювати нема кому. Наші люди працюють на Чорнобильській станції, наші люди працюють на переважній більшості всіх організацій, які є в Чорнобилі. І сьогодні логістика – це 7 годин в один бік і декілька днів, інколи тижнів ти живеш в Чорнобильській зоні. Це найбільші виклики, чим живе сьогодні Славутич. Ми готуємось приймати внутрішньо переміщених осіб і далі, створюємо відповідну екосистему для того, щоб їм тут було комфортно, для того, щоб знаходити місця, де вони будуть жити, для того, щоб вони могли забезпечені бути соціальними послугами і всім необхідним першочерговим в той момент, коли вони потрапляють до Славутича. І зрозуміло, що виклик прикордонного міста – це розвиток економіки, це залучення інвестицій і як зробити так, щоб інвестор сьогодні йшов до Славутича. Цим займається сьогодні Славутич, цим займається міська влада в цей непростий час. Я сподіваюся, що вже за декілька років Славутич зміниться, оговтається від цієї війни і продовжить свій шлях розвитку ринкової економіки, залучення інвестицій, створення бізнес-парків, а згодом перетвориться на справжній науковий і освітній центр. Бо мені здається, найкраще майбутнє для Славутича – це місто з розвиненою ринковою економікою, де є молодь, де є свіжа кров, де є студентство, і де реалізується безліч стартапів, і ми до цього максимально готові. Максимально готові. Це була наша стратегія до повномасштабного вторгнення, і вона такою залишиться і на майбутнє. Саме таким майбутнім і буде Славутич містом університетом, містом кампусом і містом ринкової економіки, містом бізнес-парком. Славутич завжди активний в своїй міжнародній діяльності, в залученні проєктів, в залученні ресурсів. І за останні роки, з 2015-го, ми змогли реалізувати достатню кількість цікавих проєктів. Це і проєкти термосанації, які пов'язані з демонстрацією тих можливостей по угоді мерів, які сьогодні є для нашої країни. Це термосанація двох об'єктів, які показали зниження споживання лише теплової енергії більше ніж на 50%. От такий потенціал ми сьогодні маємо в країні. Це і проекти з НЕФКО по, знову ж таки, енергоефективності і в освітленні, і в закладах освіти. Ми реалізували проект реконструкції, масштабної реконструкції одного з наших басейнів, а в Славутичі їх лише загальноміських два, а ще є майже в кожному дитячому садочку, в кожній школі. І це новий басейн, який так і не вдалося розпочати його роботу до повномасштабного вторгнення, який стоїть і чекає свого часу, коли він запрацює. Сьогодні ми йдемо по проекту бізнес-парку, який також був реалізований за допомогою наших європейських партнерів в 2021 році, запрацював, але ми шукаємо розвитку цього проекту, розширення проекту. Так само, як проект великої сонячної електростанції, який планувалось до реалізації, не був реалізований, і ми його намагаємося реанімувати найближчим часом, вже після воєнного стану, щоб він запрацював на повну потужність, розуміючи, що енергетика, енергетична сталість дуже важлива складова сьогоднішнього нашого життя, і в майбутньому ми маємо це враховувати в своєму житті. Тому ці проекти були реалізовані, розпочався проект велоінфраструктури, проект безбар'єрності міста, які призупинились на час воєнного стану, які також будуть повернуті. Славутич завжди активний в своїх проектах. Вже сьогодні ми реалізуємо проект з GIZ по термосанації нашого ліцею, продовжуємо процес зменшення витрат теплової енергії в наших освітніх закладах. Я вже казав, потенціал до 50% може бути зниження. Ми встановили лічильники тепла на всі наші житлові будинки, і це теж є для нас основою для того, щоб рухатись в зменшенні споживання в житловому секторі. Маємо департамент енергоменеджменту, який моніторить, аналізує і дає свої пропозиції в цьому напрямку. Славутич активний був завжди, Славутич активний буде і залишатись в реалізації своїх проєктів, і попереду їх, впевнений, ще дуже-дуже багато. Свою трансформацію економіки Славутич визначив в фокусі саме розвитку малого і середнього підприємництва. Ну, навряд чи ми будемо найближчим часом мати інвестицію потужну на декілька десятків мільйонів доларів в велике виробництво. Скоріш за все, це буде все-таки розвиток малого і середнього підприємництва. Та й велике виробництво сьогодні вже не дає тих робочих місць, які б нам хотілося б бачити в сотнях, а можливо тисячах. Тому що сучасні технології, вони змінюють світ. І сьогодні людина все менше і менше долучена до виробництва тих чи інших предметів. І акцент робиться саме в сферу послуг. Тому в місті існує програма підтримки малого і середнього бізнесу, а в місті є програма підтримки підприємництва, ми маємо фонд підтримки малого бізнесу, у нас є агенція регіонального розвитку. Тобто всі інституції необхідні для того, щоб бізнесу було комфортно в Славутичі, створені, і вони дієві, вони працюють. І приємно було чути від одних із інвесторів, які інвестували в Славутич, які в Славутичі реалізовували проект першого енергетичного муніципального енергетичного кооперативу. Це невеличка сонячна станція, інвесторами, в яку є і славутичани, і інші люди в вигляді членства в цьому кооперативі. Нам сказали, отут ми бачимо справжню інвестиційну няню. Ми відчуваємо, що про нас піклуються, і будь-які наші навіть забаганки враховуються і йдуть нам назустріч. От саме таким є Славутич по відношенню до малого і середнього бізнесу сьогодні.
Славутич дуже молоде місто. Наш статистичний середній вік до повномасштабного вторгнення був 38 років. Це не так багато. У нас достатньо молоді, але ми хочемо, щоб вона залишалась тут в Славутичі. Для цього ключовим проектом є проект вищої освіти, проект нової освіти, дуальної освіти, коли ми можемо за короткий термін отримати необхідні, дуже конкурентні знання і реалізовувати їх в своєму житті, отримуючи нові спеціальності, нові професії. Тут і симбіоз співпраці з атомною енергетикою, бо все-таки ми залишаємось енергетиками в своїй душі, в своїй ментальності, а з іншого боку, це і IT-технології, це і нові напрямки в сфері послуг. Тому саме створення середовища сприятливого для розвитку вищої дуальної освіти дасть можливість нам молодь залишити в Славутичі, тому що багато чого іншого для молоді тут вже є. Це такий кампус під відкритим небом, вже готовий своєю розвиненою соціальною інфраструктурою, з можливостями проводити дуже гарно час і дуже комфортно жити в місті. Але нам потрібно розвивати освіту, і тоді молодь буде залишатись в Славутичі. Якщо уявити, що у Славутича безмежні ресурси, то за 5 років Славутич – це мегаполіс. Це мегаполіс з метро, з гіперлупами, з аеропортами. Але зрозуміло, що це мрія, це фантазія. При наявності потужних ресурсів через 5 років Славутич дуже енергоефективне місто. Місто з нульовим споживанням викопних ресурсів. Це безвуглецева економіка абсолютно на 100%. Це місто безбар'єрне, доступне і з справжніми технологіями Smart City, які реалізовані і діють, і працюють в місті. Це місто дуже комфортне для дітей і для старшого покоління, і з класною, з дуже класною медициною обслуговуванням, і місто з сучасним реабілітаційним центром. Бо ті умови, які в нас сьогодні є, вони нас спонукають йти з цим проектом, в тому числі реабілітаційний центр, це те, що в Славутичі точно може реалізуватися. Окрім освітніх проєктів, окрім проєктів розвитку малого підприємництва, ми маємо і ще й можливість реалізовувати бізнес-інвесторські проекти саме в цьому напрямку. Місто дуже комфортне серед лісу, з якісною питною водою, що теж дуже, дуже важливо. Сьогодні в Славутичі можна відкрити кран, набрати келих води і випити його, і це буде смачно. Це справді дуже гарна якість. Місто має декілька джерел теплової енергії, і ми маємо і в цьому перевагу в частині енергетичної стійкості, в частині енергетичної диференціації джерел палива. Тому через 5 років Славутич може бути абсолютно іншим і ще більш комфортнішим для того, щоб тут були люди. І за 5 років при безмежності ресурсів це подвоєння населення вдвічі щонайменше, тому що місто дуже цікаве для того, щоб сюди приїхати і тут жити. Клуб мерів дуже потужна громадська організація. Треба враховувати, що це не є всеукраїнська асоціація, яка є обов'язково з членськими внесками і єдина, яку ти можеш обрати як муніципалітет, чи в цій, чи в іншій приймати участь. Це громадська організація, яка об'єднує саме особистостей, саме фізичних осіб, міських голів. Причому я кажу, не буває міських голів. Бувають міські голови певного періоду, тому що не можна припинити бути мером і втратити те, що ти відчуваєш. Тому клуб мерів об'єднує як людей з великим досвідом, з історією успіху, які можуть поділитися своїм досвідом, розповісти, як їм це вдавалося, так і діючих міських голів, можливо, не так довго, які є на посаді, але яким є чому повчитись, і які також можуть дати нові ідеї, нові бачення в тому, як розвивати свої громади. Посада віце-президента, вона, зрозуміло, що зобов'язує. Ти маєш комунікувати зі своїми колегами, ти організовуєш зустрічі, домовляєшся про те, щоб вони долучались до проєктів, тому що у клубу мерів дуже великий потенціал, дуже великий потенціал для того, щоб залучати ресурси в наші громади, для того, щоб піти однією командою і вирішувати найнагальніші проблеми на всіх рівнях, в тому числі на державному рівні. Клуб мерів – це той кулак міських голів, який може про себе заявити і домогтись успіху там, де це потрібно. А ще це класний майданчик для обміну досвідом, для того, щоб поділитись тим, що ти досяг, і піддивитись, підгледіти у інших своїх колег, а як в них реалізовані ті чи інші напрямки. І мати цю комунікацію. Це класний комунікаційний майданчик, тому клуб мерів справді потужна організація. Долучайтесь до клубу мерів, це справді круто. Клуб мерів може бути класним майданчиком, який допомагає налагоджувати міжнародну співпрацю. Славутич реалізував багато міжнародних проєктів. Але так сталося, що в нас не так багато міст-партнерів сьогодні. А це дуже важливо в цей період. Сьогодні Україні, українським містам, українським громадам готові допомагати весь світ. І коли ти маєш партнера за кордоном, тобі набагато простіше комунікувати, давати розуміння, а що саме треба твоїй громаді. Тому що одні сьогодні прифронтові території, і є одні потреби. Інші – це деокуповані території, це інші потреби. Хтось в тилу і забезпечує фронт і допомагає, це треті потреби. А хтось прийняв велику кількість переселенців, внутрішньопереміщених осіб, і це вже четверта складова.
І нашим партнерам дуже важливо розуміти, а що ж саме потребує ваша громада. Тому клуб мерів готовий допомагати вам налагоджувати ці відносини з європейськими громадами, з європейськими партнерами і взагалі з цивілізованим світом щодо комунікації і щодо вибудовування справжніх дружніх партнерських відносин сьогодні для допомоги Україні. Завтра це обмін досвідом, а післязавтра це вже культурні обміни, освітні обміни і дружні заходи спільні між громадами. Долучайтесь до цього, розвивайтесь, розвивайте свою міжнародну співпрацю, знаходьте партнерів за кордоном, і клуб мерів обов'язково буде вам в цьому допомагати. Кожна громада для того, щоб розвиватись, має написати, створити свій стратегічний план розвитку. Він має бути дуже багатовекторний, дуже багатогранний, як в економічній сфері, так і в соціальній сфері, в благоустрії, в енергоефективності. І клуб мерів – це справді та інституція, яка може допомогти в реалізації ваших стратегічних планів. Плануйте, не бійтесь цього, розвивайтесь, а клуб мерів обов'язково буде вам надійним партнером в реалізації ваших задумів і ваших проєктів.